Тепло подешевшало, та не для всіх. Івано-франківські комунальники отримали постанову профільної нацкомісії про зниження вартості своїх послуг для окремих категорій споживачів. Зокрема, для бюджетних установ тепло з першого січня знизилося в ціні на двадцять відсотків, а для юридичних осіб – на десять відсотків. Причина – здешевлення закупленого у Росії газу. Ці зміни, кажуть у теплокомуненерго, на фінансовий стан підприємства не вплинуть.
Підприємство має баланс. Відповідним чином ми, ми, ми маємо видатки в частині газу, заробітної плати, податків і так само маємо доходи. Ну, ось, і там є, звичайно, невеличка рентабельність. Тобто, якщо у нас зменшуються видатки в частині газу, ось, у нас зменшуються і якщо зменшить тариф, зменшаться і доходи в цій частині. Але економічна ситуація при цьому збалансовується так, як було в попередньому варіанті.
А от мешканцям, на відміну від бюджетних і приватних установ, так не пощастило. Вони й далі платитимуть за газ і тепло за старими тарифами. Івано-франківці таку новину сприймають по-різному. Одні розуміють, блакитне паливо для людей і так продають за заниженими цінами. Інші обурені вибірковістю знижок за теплопостачання.
Підприємство хто тримає? Вони ж тримають. Тому, мабуть, так і є. Це ж для людей, напевно, все потрібно спершу робити, а не для себе.
Дві такі, розумієте, проекти. Діло в тому, що для населення він дотований, йшов значно дотований газ, а підприємство, за рахунок підприємства йшов на трошки більше. Можливо, десь воно повинно бути рівність, тому що ціна повинна газу бути одинакова, тому що, скажімо, для підприємства він дуже дорого, що з транспортування там, по-моєму, десь по шість чимось йшов, а тут по рівню. Але дотації, ну я знаю, ціна повинна бути ринкова.
Нагадаємо, в уряді заявили, що здешевлення газу та тепла для людей наразі не планується.